Це всі мутанти з Чорнобильської зони виганяють російську курку. Цю картину намалювала дружина одного з компанії, хто нам допомагали. Це малювалося на момент, коли росіяни ще були там, якраз під Чорнобилем. Цікавий момент, що як тільки вона домалювала цю картину, саме в той день, як вона домалювала, вони оголосили, що вони виходять звідти.
Знайомтесь, це Тремба, популярний український стрімер. В його руках щойно була просто неймовірна картина, присвячена Чорнобильській зоні і тому, як чорнобильська нечисть об'єднується, щоби викорінити зі своєї землі ще більшу нечисть – росіян. І починаю я своє відео саме так, не випадково, бо сьогодні про S.T.A.L.K.E.R. 2, легендарну гру, продовження якої геймерська спільнота чекала майже 15 років. І ця гра дійсно ставить росіян на їх исконно русское место, на коліна. Сьогодні у відео будемо насолоджуватися палаючими дупами росіян, смакувати популярність гри по всьому світу. Дізнаємось, з яких реальних воїнів ЗСУ створили персонажів у грі та яким чином подібні проєкти наближають перемогу. До речі, дуже шкода, що ім'я художниці, що намалювала чорнобильську нечисть, ми не знаємо. На просторах інтернету я також не змогла її знайти. Якщо хтось із вас має цю інформацію, напишіть, будь ласка, у коментарях.
Мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підпишіться на канал, поставте свою ідентичну вподобайку і поїхали.
І ще момент, я прошу вибачити мене за такий голос, бо трішечки хворію. Для початку зовсім трішки введу у контекст глядачів, що не грають в подібні ігри. До чого тут Чорнобиль і якась незрозуміла нечисть. Сталкер – це гра, події якої відбуваються в наш час в паралельному світі на території України, а саме в Чорнобильській зоні відчуження. Згідно сюжету, зона зазнала несподіваного аномального викиду, в результаті якого з'явилось безліч аномалій та мутантів. Збройними силами України було створено оточення навколо зони, щоб захистити її від несанкціонованого проникнення. Сам же герой Сталкер має проникнути та досягти центру цієї зони, долаючи різноманітні перешкоди. Це, звичайно, дуже-дуже стислий опис, але й мета відео не в самій стратегії гри. Сьогодні поговоримо про той галас, котрий виник у навколо геймерських і не тільки спільнотах.
Виявляється, дорогі мої глядачі, ось ця упаковка з сірниками має занадто виражену українську символіку. Її терміново треба переробити. Що це за дурня, спитаєте ви? А це не дурня, а така собі реакція на те, що українська гра S.T.A.L.K.E.R. 2 завірусилася по всьому світу, та в неї зараз грають буквально на всіх можливих платформах. І що дуже цікаво, у грі немає російської озвучки. Через це та багато інших причин у росіян буквально тече кров із вух, коли їм доводиться грати в цю гру, слухаючи українську мову. І сльозяться очі, дивлячись на сірники з українським прапором.
Ви подивіться, скільки росіян! Скільки росіян в чаті! <laughs> Ви подивіться, як у них срака палає!
Але сам скандал розгорівся через британського журналіста Брендана Колдвела, який розкритикував українську гру «S.T.A.L.K.E.R. 2» через те, що в грі присутні проблиски українського націоналізму. І його дуже сильно обурили такі елементи, як жовто-блакитні сірники, бо він вважає, що це занадто націоналістичний символ. І також поле з маками, яке він інтерпретував як політично забарвлену символіку. Тобто в Україні перед тим, як зобразити український прапор на сірниках чи на одязі, ми маємо запитувати дозволу у якогось там британського журналіста? Він так це бачить? Цікаво, а британці теж будуть у нас запитувати, де їм малювати їхній прапор? Мені чомусь здається, що тут попахує російським слідом, чи навіть не попахує, а смердить. Напишіть у коментарях, вам теж це здалося, чи тільки мені? Добре, з сірниками все ясно. Ми маємо повне право зображати прапор нашої країни там, де захочемо, і питати ні в кого не будемо. Йдемо зараз читати інформацію про поле маків, можливо, там знайдемо щось страшне. І так, червоний мак – це символ пам'яті жертв війни, а згодом жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи із 2014 року. Дизайн українського червоного маку розроблено за сприяння Українського інституту національної пам'яті. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою зазвичай розміщено гасло «Ніколи знову».
Запитання, що в цьому не так? Ми не маємо права вшановувати жертв від збройних конфліктів? Тим паче самі розробники зазначили, що гра присвячується всім, хто боронив та боронить Україну. Всім, хто зробив сьогоднішній день можливим. Так, гра загалом вийшла сповнена важливих символів і їх важко не помітити, але ми маємо на це повне право. Українська спільнота в інтернеті сприйняла ці звинувачення доволі критично, назвавши їх абсурдними, якщо висловлюватись лагідно. У відповідь користувачі створили меми, що висміюють претензії журналіста. Багато коментаторів наголосили, що використання української символіки є природним для гри, створеної в Україні. І це не є проявом націоналізму в негативному сенсі. Та й взагалі, які можуть бути докопування до нації, що прямо зараз вигризає свої кордони, волю та ідентичність із лап болотяних. Ну і раз ми вже заговорили про країну 404, то мені дуже приємно знати, що українська гра S.T.A.L.K.E.R. 2 викликала неабияке обурення серед болотяної аудиторії через кілька причин, а саме відмова від російської. У грі доступна лише українська та англійська озвучки.
І до чого це призведе? До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя?
До речі, це було свідомим вибором розробників, які вирішили не підтримувати російськомовний контент через агресію Росії проти України. Заборона офіційного релізу в Росії. Тобто S.T.A.L.K.E.R. 2 офіційно не продається на території РФ через санкції та політику компанії, що відмовилася співпрацювати з країною-агресором. Через це російські геймери масово залишають негативні відгуки та висловлюють невдоволення, вважаючи це образою для російськомовної аудиторії. Вони це роблять приблизно отак.
Ладно, стреляем на звуки мовы.
Сталкер английский есть и русские субтитры. Английский может пойти вместе с русскими субтитрами и другими субтитрами. Нужна только нормальная русская озвучка, а не эти пи***рские языки, которые там есть, сука. Понял? Понял, сын б***ь!
Вдалого это, наверное, удалого. Да, нет, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно? Правильно, батя?
І навіть організували хакерські атаки, які намагалися шантажувати GSC Game World, вимагаючи додати російську локалізацію та російську озвучку. Що зробили розробники у відповідь? Варіант перший – дуже злякались шантажу болотяних. І варіант другий – послали їх дуже далеко. Я думаю, ви самі зрозуміли, який варіант вірний.
Пожелал удачи пользователям из России, потому что ха-ха, играть вы будете, мол, на украинском языке.
О!
Чув, що в Полудні відбувається?
Ти що, на українській мові?
Фаус бродягою побив горщики та забрав половину людей.
Дуже приємно читати сопливі коментарі болотяних, а ще приємніше на це дивитись.
Это я, блядь, братан, я даже не могу понять этого, понимаешь? Вася, это я сейчас должен сидеть через Дискорд это проходить, ну, что это за хуйня? Я просто, я чувствую себя настолько ущербным, ты даже не понимаешь, братан, я чувствую себя, ну, как будто мне 60, и я всю жизнь прожил с мамой и ничего в этой жизни не добился, просто тупо живу на мамину пенсию, ворую деньги, блядь, у родителей и висю с типами. Я себя так ужасно, я себя чувствую, что я не нахуй никто.
Їхнім ниттям можна насолоджуватися вічно. Нарешті до них дійшло, що ніякі ми не браття, бо українською нічогісінько у грі не розуміють. А особливо ця цитата «Я ощущаю себя ущербним». Мені вона подобається найбільше. До речі, на болотах «Сталкер 2» швидесенько заборонили. А тих росіян, що грають в неї різноманітними обхідними шляхами, можуть звинуватити у держзраді. Але росіяни продовжують купувати гру, знаючи, що частина сплаченого йде на потреби ЗСУ. Ниють, страждають від української озвучки, але продовжують грати. Це що, якийсь новий підвид мазохізму? Ви знаєте, з росіян дуже смішно, але водночас присутнє чітке розуміння того, наскільки ця гра важлива для нас саме зараз. Бо Україна зазвичай програвала Росії у пропаганді, і це не дивно. У недоімперії величезний досвід сторічної, агресивної пропаганди, в яку вони постійно вливали величезні ресурси. Та зараз українці створили якісний, сучасний продукт із впевненою заявкою на те, що впливатимуть на свідомість користувачів з проукраїнської точки зору. Через гру для геймерів з різних країн прямо зараз відбувається персоналізація наших воїнів і українців загалом. Це дуже обережна, можна навіть сказати, лагідна, а не брутальна чи нахабна пропаганда, яка дуже позитивно презентує нас на весь світ. Бо «S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля» б'є рекорди з продажів і ненав'язливо просуває українські наративи серед аудиторії, ще й на військо гроші збирає. «S.T.A.L.K.E.R. 2» посів перше місце серед найпопулярніших платних ігор у глобальному рейтингу Steam ще до свого офіційного виходу. За перший тиждень продажі перевищили 1 мільйон копій. Також гра встановила новий рекорд одночасної кількості гравців у Steam – понад 120 тисяч користувачів. А це, я рахую, неабиякий результат.
У титрах розробники залишили звернення до гравців українською та англійською. Крізь смерть та біль, війну, страх та жорстокість Україна пройде та вистоїть. Вона робила це завжди та зробить знов. Присвячується всім, хто боронив та боронить Україну, всім, хто зробив сьогоднішній день можливим. Вічна пам'ять усім, кого забрала ця війна. І це послання може спрацювати на благо України далеко за її межами. Можливо, так, як не працюють навіть новини чи дипломатія.
Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі.
Продовження легендарної гри «Сталкер» студія GSC Game World анонсувала ще у 2010 році. Його мали презентувати у 2022-му, але кілька разів переносили вихід через повномасштабне вторгнення. Один із розробників «Сталкер», геймдизайнер Володимир Єжов, позивний «Вус», у перші дні Великої війни пішов захищати Україну і загинув під Бахмутом 22 грудня 2022 року. Розробники вирішили на честь полеглого воїна створити одного з персонажів гри «Сталкер» – Локі. Його буквально створювали по зовнішності Єжова. Також прототипом одного з героїв сиквелу став реальний воїн, актор театру та кіно, нині боєць 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Олександр Лаптій, позивний «Сей». Про те, як із нього робили 3D-модель, Олександр розповідав у відеоролику, опублікованому на YouTube-каналі «Азов» або «Суспільна культура». Посилання я залишу в описі. Цитата Олександра. «З мене зробили 3D-модель, я знявся в кількох сценах і, звісно ж, там ще була купа сцен, які мали зніматися протягом березня і середини квітня. Але повномасштабне вторгнення. Хлопці взяли за основу саме мою модель, саме моє обличчя, мою пластику, мою фізику, просто ліпили мене з того, що було знято. Це був абсолютно новий досвід. Зйомки в стандартному телесеріалі або кіно – це один процес, а зйомки в комп'ютерній грі – геть інше. Коли навколо тебе купа камер, на тобі датчики, які зачитують твій рух, постійне калібрування.
Хочемо ми того чи ні, але на сьогодні спільнота геймерів дуже велика. І вона постійно зростає і зростатиме й надалі. Ні для кого не секрет, що ігровий бізнес перевищує за обсягами прибутків кіно й музичну індустрію. Наприклад, кіноіндустрію вчетверо. Ще у 2020 році індустрія відеоігор заробила більше, ніж телебачення по всьому світу. Тож для України «Сталкер» – це дуже хороший шанс залучити аудиторію геймерів до свого порядку денного. Ситуація в Україні зараз дуже складна, а складний матеріал краще подавати через емоцію, через занурення в історії героїв, підштовхуючи до переживання їхніх почуттів. А гра – це можливість прожити життя за конкретного персонажа, взаємодіяти з ним, співпереживати йому. Умовно, якщо граєш за персонажа, якого втілив воїн Азова, то російській пропаганді вже важко буде переконати тебе в тому, що українці та азовці – це люті фашисти. Гра допомагає іноземній аудиторії побачити українських військових не абстрактними далекими фігурами зі зброєю, а ніби знайомими людьми чи сусідами. З'являється усвідомлення, що вони звичайні люди зі своїми професіями та захопленнями, яких війна змусила стати героями. Завдяки цьому зовсім незнайомі люди з різних куточків світу стають ближчими та, можливо, краще нас розуміють. Успіх гри «S.T.A.L.K.E.R. 2» приносить користь не лише за кордоном, а й в Україні, бо усвідомлення того, що український продукт цінують у світі, надихає. Нашими персонажами захоплюються, нашу музику слухають, граючи в українську гру. Це насправді неабиякий привід для гордості.
Це струмок? Та ну. Тут-тут-тут. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Це бенгер.
Ще до релізу гри 16 серпня 2022 року в Києві було відкрито новий тематичний сільпо у стилі всесвіту «S.T.A.L.K.E.R. 2». Супермаркет планували відкрити у березні 2022 року, однак через російське вторгнення ніхто не знав, чи плани будуть коли-небудь втілені в життя. Будівля та інтер'єр були майже готові. У цей супермаркет звозили обладнання, евакуйоване з інших магазинів мережі. Втім, вважають, що так задум став навіть ближчим до всесвіту «Сталкер», Після перемоги планують доробити всі арт-об'єкти. Оформлення нового супермаркету проєктували ще 2021 року спільно зі студією розробників гри «S.T.A.L.K.E.R. 2». У новому сільпо прагнули відтворити гру у найдрібніших деталях. Стіни внутрішнього периметру стилізовані під закинуті індустріальні будівлі з темної долини. Я не є завзятою геймеркою і ніколи не грала в «Сталкер», але яка ж це насолода розглядати графіку, створену програмістами та 3D-художниками. І для мене це справжнє мистецтво, бо в іграх зосереджено дуже багато граней творчості. Це і наша музика, якої в грі зібрано понад 400 треків, це прекрасна українська озвучка, це наша історія, це візуал, де присутні персонажі, об'єкти, природа, українська символіка та багато інших складових. Тому для мене це однозначно є мистецтвом, яке лагідно занурює людину, що грає, в наше сьогодення, в нашу історію і культуру. Я захоплююсь талантами українців, бо навіть в таких екстремальних умовах продовжує розвиватись наша культура. Пишеться музика, гумор, картини, запускаються ігри, а це насамперед свідчення того, що ми живі, ми є, і ми боремося за своє. Незважаючи на те, що йде третій рік війни з жахливою навалою з боліт, та ніхто з нас не знає, коли і чим вона закінчиться, але жага до життя, до виборювання свободи перемагає. Я захоплююсь вірою тих українців, що й досі вірять в перемогу та справедливість, попри те, що нас намагаються знищити щодня, і справедливості ми бачимо навколо себе дуже мало. Та коли я щоденно чую звуки перфоратора в сусідній квартирі, то плекаю надію, що той сусід щось таки знає. Інакше нащо йому той ремонт, якщо це кінець? Тому донатимо на ЗСУ та докладаємо максимум зусиль до просування української культури та мистецтва.
Напишіть у коментарях свою думку з цього приводу, бо у мене на сьогодні все. З вами була Мистецтвоманка. До нових мистецьких відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.